Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого, всіх вас обійняв, всім вам за все подякував і обов'язково вам Божого благословіння. Ось, ось де ця шкарпетка, друзі, була, ця номер три. А я її їздю, шукаю по всій карті, блін. А це на дослідження ще сертифікат восьмого рівня бачу. Ну, непогано. Ось вона все-таки в подарунки була, да? Ну що ж, добре тоді. Заходимо його, забираємо, друзі. Халява є халява. Добре, що не прийшлося, не довелося шукати цей носок третього з номером три. А вам всім, друзі, бажаю гарного дня, всього найкращого. І повторюсь, Божого благословіння обов'язково. Бог допомагає, друзі, в усьому. Це перевірено на своєму життєвому досвіду. Все, друзі, всіх вас обійняв. Всім вам всього-всього найкращого, миру, добра, мирного неба і до зустрічі. З вами був Сталкер на зв'язку.